Варто поговорити тепер про Київ, як ви бачите, усміхнений міський голова Києва Кличко. І в касці через те, що якщо уважно зараз проїхатися по Києву і подивитися, ремонти просто всюди. Я вже казав про те, що на мосту Кличка так званого, ну точніше, цей довгобуд, там зараз активно, я вчора їхав, там техніки, ну, одиниць п'ятнадцять, це я не перебільшую, і там щось активно робиться. І багато хто в Україні питає, ну і в Києві, а може нам є на що витрачати гроші? Про це, власне, хочемо поговорити.
Так, тому що хотілося б, звичайно, пану Віталію поставити це запитання, але чи щиро він нам відповів? Але нам щиро відповість про це Владислав Михайленко, адвокат і громадський діяч, наш а вже постійний гість, і якого ми вже радо залучаємо до нашого ефіру. Владиславе, вітаємо в нашій студії.
Ти ви чуєш нас, пане Владиславе?
Так, чуєте, не чуєте? Так, пане Владиславе. Світшот крутезний, тризуб.
Да.
Доброго дня.
Щось у нас зі зв'язком
Так, у нас якийсь брак звуком.
із картинкою.
Я чую, але не бачу.
Не бачите, це нормально, але ми так само не бачимо. Давайте спро... О, о, все відновилося, нічого не трогаємо.
Все, прекрасно, все, так і лишайтесь.
І єдине, що дійсно, можливо, через якість каналу, ну, мається на увазі інтернет-каналу, може бути так, що ви нас не будете бачити, але головне, щоб вас бачили наші глядачі.
Зв'язку.
Отже, на початку давайте подивимось на акцію, яка пройшла цими вихідними, вихідними біля К М Д А, і там люди ставили те саме дуже цікаве питання відносно того, де гроші на З С У. От, зокрема, в тому числі був облитий фарбою будівля К М Д А. От зібралися люди, і, як на мене, ці люди не схожі на якусь організовану акцію, бо видно, що плакати зроблені самотужки. Що треба зробити нам, щоб наші податки йшли на З С У, а не на клумби, квіти, ремонт доріг? Ось про це, власне, у них і було, був заклик до міської влади. Так у нас так сам, такі саме питання, як у людей, які мешкають в Києві. Що нам треба зробити, щоб нарешті К М Д А гроші почала давати на оборону, а не на ремонти клумб, доріг і, і всього іншого?
Ну, у мене з цього приводу є конкре... У мене з цього приводу є конкретна пропозиція, я її зараз озвучу. Єдине, що хотів окреслити, от з приводу того, що зібралася акція, я спілкувався з деякими депутатами Київської міської ради в кулуарах Київради, впевнені, що це а, якась організована група і так далі. Я насправді хотів би сказати, що неважливо, це організована група, неорганізована група. А, власне, ті люди, які прийшли під е, Київську міську раду, ну, під будівлю на Хрещатику тридцять шість, а, в якій знаходиться і міська рада, і міська адміністрація, а, вони висловили думку багатьох а, киян. А, те, що ну, не на часі використовувати величезні бюджетні кошти а, на м, речі, які зараз не є нагальними.
Зараз перша проблема і найголовніша – іде війна. І в першу чергу кошти треба спрямовувати на це. Коли ми сміємося над там барабанами, овочерізками, ремонтом на Закарпатті санаторіїв за кошти киян, ми, на превеликий жаль, не помічаємо найбільших витрат бюджетних коштів міської влади. Кожного року близько двох мільярдів гривень направляється на Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, про який е, сьогодні сказав е, Сергій на, на початку ефіру зі мною. Щороку близько мільярда чи півтора мільярда грошей виділяється на метро на Виноградар, яке, запуск якого переносять щороку. То обіцяли там в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцятому і так далі, і, там, і тому подібне. І коли збудують, незрозуміло. Це мільярди гривень, тобто десятки мільйонів доларів виділяється на будівництво мосту, який, а, не потрібен, це думка архітекторів. Я свого часу робив інтерв'ю з Ганною Бондар, це народна депутатка України зараз, архітекторка, яка тривалий час була виконуючим обов'язки головного архітектора міста Києва. От вона пояснювала, що Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, він знаходиться у найширшому місці річки Дніпро, яке е, є в місті Києві. Тобто це е, проект радянських часів, абсолютно утопічний по тієї планової економіки, е, яка себе не виправдала і яка існувати вже не має, коли ніхто не рахував ні гроші, ні ресурси, ні людей, ні здоров'я, взагалі нічого. Просто от стройка века, пятилетка, догнать, догнуть, перегнать, перегнить, догнить і так далі. А, тобто ці речі не потрібні. На це виділяються мільярди гривень щороку. І зараз під час війни виділяються також. Тепер до питання, що робити. А, я пропоную а, зробити петицію до Київської міської ради, до Київського міського голови. На час війни, на час військового стану в нашій країні перестати виділяти а, кошти на Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, який не потрібен. А, на метро, дай Боже, щоб його добудували. Люди чекають це метро на Виноградар, але нехай його будують, да? Реально будують. Я сподіваюся, що ми ще поговоримо про метро, я там теж деякі речі поясню. А на Подільський Воскресенський мостовий перехід, який не вирішує жодних проблем, ніяке метро на Троєщину там не проведуть. Це утопія, це неможливо. Це було заплановано в вісімдесяті роки. Будь-які там будь-який будівельник, будь-який архітектор пояснить, що це зараз технічно, фізично, економічно зробити просто неможливо. Давайте зробимо петицію. Я готовий її зробити. Я її, я знаю, що потім буде залишений зараз у нас прямий ефір.
Потім буде залишений от мій шматочок ефіру на Ютубі. Я в коментарях розміщу посилання на цю петицію. На час війни кошти близько двох мільярдів гривень, які виділяються щороку, по два мільярди щороку виділяються на Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Замість цього непотрібного мосту направити на допомогу армії, направити на оборону е- Києва, направити на оборону держави, направити на захист людей, щоб у нас не траплялися тр- е- трагедії з бомбосховищами, щоб у нас не гинули люди, е- так як це відбулося, на превеликий жаль, через зачинене бомбосховище, е- направити на безпеку дітей у поліклініках, у лікарнях, у школах, у дитячих садках, тому що зараз це нагальна потреба.
На жаль, так. Чи просто хочеться, щоб всі це чули і всі це розуміли, ті, хто там укладають ці рішення. Давайте ще поговоримо про те, що відбувається в Києві. Оці перехрестя на, на маленьких вуличках, на таких малесеньких, мацюпусіньких вуличках роблять клумби, ось ці такі е, поворотні кола. І вони дуже дивують, ти їх навіть інколи не помічаєш, коли там проїжджаєш. Оце для безпеки дорожнього руху ініціатива нібито хороша, але сто відсотків не першочергова і сто відсотків не під час війни. Отже, чого гроші киян міська влада вклала в клумби на дорогах, а не, наприклад, знову ж таки, про в бомбосховище, про яке ви щойно згадали, в кожному будинку, приміром, вони потрібні. За довге тепле літо можна було це зробити? Ну, нам так здається.
У мене немає відповіді на це питання. Знову ж таки, пропоную <laughs> зробити, давайте, давайте сьогодні буде день петиції, тому що мене критикували мої друзі з минулих ефірів наших з вами, критикували за те, що я от кажу, що ну, ми обговорюємо, да, що, що погано, кажуть, ну всі обговорюють, що погано, зараз всі кияни про це кажуть, а ти не даєш реальних е, якихось інструментів. Є реальний інструмент, щоб нас з вами, е, любі друзі, почули. Е, Почули у стінах на Хрещатику тридцять шість. Цей інструмент називається петиція. Зібрати треба небагато. Зібрати треба е, всього-навсього близько, е, не близько, шість тисяч голосів. Е, Це, на, це там десь половина підписників, да, е, каналу спецпроект Мамаєва. Я сподіваюся, що наше відео збере набагато більше переглядів. От, будь ласка, знову ж таки повторюсь, давайте петиція номер два. Залишу також посилання в коментарях, щоб всім легко було зайти, підписати цю петицію. Давайте замість клумб і квіточок мобільні укриття. Дивіться, що відбувається. Віталій Володимирович Кличко, наш мер, київський міський голова, у інтерв'ю Соні Кошкіній заявив, що не можна в місті Києві будувати укриття мобільні, тому що немає відповідних норм і стандартів. Депутат Київради Андрій Вітренко, це голова фракції «Слуга народу» у Київській міській раді, На останньому, якщо не помиляюсь, засіданні Київради, яке транслювалося, він показав міському голові і його помічникам, що у дві тисячі вісімнадцятому році було прийнято державні будівельні норми щодо будівництва укриттів. У дві тисячі двадцять третьому році навесні було прийнято Д С Т У до цих норм, які дозволяють будувати мобільні укриття. Там описано, як вони мають будуватися, оці всі навантаження. Тобто повні-, повністю готова технічна база для будівництва мобільних укриттів. Мобільні укриття зараз будуються у Харкові, Львові, Черкасах, не будуються у місті Києві. Громадський транспорт на час повітряних тривог зупиняється. Люди просто стоять на вулиці. Влітку стояли на плюс сорок а, у спеку, зимою будуть стояти на морозі. А осінню зараз будуть стояти в калюжах. А, петиції щодо зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог міська влада ігнорує. А логіка така, чому зупиняти громадський транспорт? Щоб людина могла вийти і сховатися в мобільне укриття, щоб її там, якщо, не дай Боже, летять уламки, не зачепило. Ось в цьому логіка зупинки громадського транспорту. Без існування мобільних укриттів, е, ну, немає логіки. Давайте замість клумб, давайте замість цього озеленення квіточки, це все класно. Там Зеленбуд нещодавно е, зробив інсталяцію у вигляді борщу. Супер, молодці, але не, не зараз. Давайте краще замість квіточок мобільні укриття. Е, домовляємося. Я е, готую петицію, що давайте замість квіточок мобільні укриття. Е, в коментарях залишаю посилання і підписуємо цю, під, е, цю петицію.
Якщо ви нас дивитесь по телевізору, будь ласка, візьміть свій смартфон в руки і сфотографуйте цей ку ар код. Ось цей. Відповідно, ви зможете перейти безпосередньо на канал спецпроекти Сергія Мамаєва і підписатися на нього. Або поставте підписочку прямо зараз. Для цього можна зайти, наприклад, на, взяти смартфон, зайти на YouTube і безпосередньо на YouTube написати спецпроекти Сергія Мамаєва і там підписатися. Так само, будь ласка, лайк цьому відео, коментар до цього відео і ем, так само відправте посилання на наш канал своїм друзям, знайомим, в тому числі за кордон, хай знають, що відбувається в Україні насправді. Нам потрібно буде ще дожати, щоб міська влада так само звертала увагу на ці петиції. Я думаю, що буде нескладно зібрати ось ці підписи, наприклад, через те, що ми ж так само спілкуємося з нашими друзями військовими, які боронять Україну і звільняють українську територію, і вони, коли повертаються в Київ, в тому числі, їх надзвичайно дивує квітуче місто під час війни. Це, ну, це дійсно, я можу собі уявити, наскільки це викликає шок, коли приїжджаєш, а тут все в квіточках, а там не вистачає, ну, тих самих аптечок і, і багато-багато чого іншого. Тому е, в описі до цього відео буде обов'язково посилання на петиції, заходьте, голосуйте. Ще одна цікава тема якраз про метро. Е, За часів Мерства пана Кличка не було відкрито жодної станції, якщо не помиляюся, метро в Києві. Дещо ремонтувалося, це правда, але відкриттів як таких практично не було. Хоча я, наприклад, пам'ятаю, коли колишній мер Омельченко ображався на колишнього вже мера нашого, боже, якого ж, Льоня Космос, який повідкривав купу метро, але будував їх ще Омельченко. Ну, зазвичай так відбувається. І от чогось для Кличка станції метро не залишилося. Хоча, з точки зору от зараз е, війни в Україні, метро – це і сховище. Потрібно просто зайти під час повітряної тривоги і побачити, скільки людей там. Це, ну, це тисячі, якщо не десятки тисяч, от на, на, на той самій Оболоні. І тут питання, а чому так відбувається? Де метрополітен? На тому самому Троєщині, де обіцяли вже, я не знаю, скільки, я живу в Києві, скільки обіцяють, що метро на Троєщину буде. Виноградар так само, мабуть, ну трохи менше, але так само. Де нові станції?
Ну, Сергій, якщо, якщо дозволите невеличку ремарку з приводу квітучого е, міста. Ми всі щодня спілкуємося з нашими захисниками, які боронять нашу державу зараз, тому що всі зараз вся країна волонтерить і постійно е, ми спілкуємося з військовими. Е, я те, що чую від військових, вони е, дуже дивуються, коли бачать квіточки і коли не бачать прибраних вулиць. От я можу сказати, що я зараз знаходжусь в центрі міста, я щойно проходив клумбу, на якій вчора чи позавчора покосили траву, незрозуміло, навіщо її косити треба було. Ну, мабуть, там прийшов е, дядько, покосив траву, і ця трава, вона просто валяється на тротуарі, її навіть ніхто не прибрав. Двірника немає, щоб прибирав цю траву. От дуже дивно на фоні, на фоні війни бачити квіточки і не бачити реально прибраних вулиць. От те, що, те, що достатньо зараз, це просто організувати нормально прибрані вулиці. Я пам'ятаю, як ми їздили е, з гуманітарною допомогою в Ірпінь е, одразу після е, закінчення комендантської години, яка дві чи три доби тривала. Е, ми бачили там на околицях, е, я перепрошую, там ще мертві тіла лежали. А Ірпінь вже відчищали комунальники так, що він був чистіший за Київ, в якому окупації не було і не було тих жахіть, слава Богу, слава Богу, не було тих жахіть, які були у Ірпі, у Ірпіні. І оце дуже, дуже, дуже дивувало око і дуже дивує око наших захисників. А, щодо метро. Остання станція метро а, була відкрита у дві тисячі тринадцятому році, якщо не помиляюсь, це були Теремки, десь наприкінці року. Тобто метро не будується у місті Києві вже десять років. Про яке метро на Троєщину ми можемо говорити? Хто його буде будувати? десять років у метробудівців не було е, роботи. Я мав якось розмову з е, Володимиром Борисовичем Яловим. Це секретар Київської міської ради часів покійного Сан Санича Омельченка. Він мені сказав, що, ну, дивись, проста логіка. десять років люди не мали роботи. Як ти думаєш, вони зараз є в місті чи їх немає? Метробудівці роз'їхались ще п'ять-сім років тому. Не вірите мені? Підіть на вулицю Прорізну. Не подивитися на пам'ятник Паніковському, а подивитися на будівлю Метробуду. Її продали давним-давно на аукціоні, там облаштовують готель. Метробудівців немає. Щит, який був куплений у часі згадуваного вами Сергію Льоні Космоса, який переїхав давно жити в Грузію, а судячи з його інтерв'ю, кукуха у нього переїхала жити на Марс. А, так от, в часи Льоні Космоса був куплений щит для будівництва метро. Цей щит, це, який робить тунелі, цей щит заіржавів, його давним-давно здали на металобрухт. Метро будувати немає ким, немає чим, а, і не можуть побудувати десять років метро на Виноградар. Знову ж таки, повторюємося, да, яке, яке переносять. Я вже не кажу там про особливості генерального плану, що вихід з однієї станції метро цієї нової гілки, яке начебто мали будувати метро на Троєщину, що вихід на метро Вокзальна, наприклад, біля центрального вокзалу, на нього, на ньому давним-давно побудований Макдональдс, що технічно його зробити просто неможливо, що економічно це невигідно. Давайте, давайте згадаємо світовий досвід. Е, наприклад, наш міський голова е, Віталій Володимирович Кличко нещодавно їздив до Берліну. Якби він запитав у Олафа Шольца, як розбудовувався Берлін після війни і як він е, будував свою транспортну систему, Олаф Шольц би йому розповів, що в Берліні, коли не було грошей, вони будували надземне метро, тому що підземне метро – це дуже-дуже-дуже дорого. Підземне метро зараз дозволяє собі будувати Копенгаген. От нарешті Данія вийшла на такий рівень економічного зростання, що вони будують собі, побудували в Копенгагені е, сучасний метрополітен. Е, давайте, якщо не йдуть ці станції метро, е, можна робити трамвайну мережу. У нас, у нас е, знищується трамвайна мережа, замість цього е, намагається будувати дороговартість, точніше не намагається, а обіцяють, що будуть будувати дороговартісне, е, дороговартісний метрополітен. І кожного року переносять його будівництво. І десять років жодної станції метро. Так давайте розвивати трамвай, давайте розвивати громадський транспорт. У нас до сих пір їздять е, маршрутки, давайте вже розвивати ті маршрутки, давайте якось е, ці, цим підприємцям давати чи там пільги якісь, щоб не їздила оця рухлядь по місту, ці Богдани і так далі.
Трамвайні мережі розвиваються у Стамбулі, у європейських країнах і так далі. Можна залучати цей досвід. Це можна робити вже зараз, не очікуючи кожного року метра на Троєщину а, і не витрачаючи на це мільярдні кошти. А, через оцей міф, який, що скоро-скоро побудують метро на Троєщину, яке було заплановано в радянські роки, і його в радянські роки не змогли ще побудувати, через це це дозволяє чиновникам витрачати мільярди коштів киян нікуди щороку. Давайте розвивати трамвайну мережу. Нехай метро на Виноградар добудовується, але є рішення зараз сучасні. Можна залучити експертів. Ми зараз спілкуємося, спілкуємося з усім світом. В Україні є дуже багато експертів у транспортній галузі. Можна їх залучити для розвитку громадського транспорту, для розвитку транспортної мережі. Вже зараз зробити так, щоб містом було пересуватися комфортніше і зручніше.
Ну, наприклад, як у Відні, да? Згадаємо, яка там мережа, що там навіть трамваї на трамваї не схожі. А, Влада, я оце вас слухаю, мабуть, зараз заплачу, тому що я людина, яка живе в Деснянському районі, і знаю, що таке перетинати північний міст рано вранці, і що таке не мати дійсно можливості сісти у метро, яке мені колись, я брала інтерв'ю Кличка, він, він, він мені пообіцяв, сказав, метро на Троєщині, на Троєщину, звичайно, буде. Нам обіцяли гіперлупи, чого нам тільки не обіцяли. Але зараз такі реалії, зараз...
Так, Іра, а уявіть, а уявіть, я перепрошую, що перебиваю, а уявіть на хвилиночку, що через північний міст а, іде трамвай. А уявіть, що повертається трамвай, який, ну добре, міст Патона в жахливому стані, через міст Патона колись був трамвай. Це було зручно? Супер зручно було. Зараз міст Патона в жахливому, аварійному, просто е- кошмарному стані, по ньому страшно реально їздити. Е- прокласти трамвай через північний міст. Що для цього про- треба зробити? Рейки зробити, депо, там все по дорозі, там все для цього є. Трамвайна мережа найближча на Подолі, на Куренівці. Просто з'їзд зробити і прокласти трамвай е, на Троєщину. Там є лінія швидкісного трамваю, з'єднати. Ви уявляєте, для міського бюджету це копійки просто. Це, це дуже невеликі кошти. На Оболоні до цих пір є а, трамвай. Розворотне кільце трамваю на метро Героїв Дніпра. От міський голова там нещодавно відкривав сквер. Сквер являє собою от такий величезний а, тротуар, який веде до торгового центру, який збудувався а, там декілька років назад. Нікого там немає, нічого там немає, окрім плитки. Давайте там зробимо нормальний трамвай. Давайте з'єднаємо мережу з е, Деснянським районом, з лівим берегом. Це розгрузить транспортний потік. Е, це от прибере оцей на, на метро Почайна, да, постійно зранку збираються, люди їдуть маршрутками, всім чим можна, добираються до Почайни, а там в метро а, купа народу, впихнутися у вагон неможливо і так далі. Це продовжується вже років двадцять, здається.
Це точно. Київ просто задихається в заторах і треба це вирішувати. Я сподіваюся, що ми тут будемо з вами почутими. Але ж давайте згадаємо, що ще ж на маршрутних таксі хтось заробляє. Але це вже трошки пізніше ми про це поговоримо в наступних наших ефірах. Зараз хочу згадати ситуацію зі школами. От Софіївські Борщагівці набрали просто безпрецедентну кількість перших класів. Є навіть перший У. Це сімнадцять перших класів, яких по сорок дітей, і ми розуміємо, яка може бути якість навчання, і згідно відкритих даних на двадцять вісім тисяч мешканців мікрорайону одна школа. Коли зводилися багатоповерхівки, було ж очевидно, однієї державної школи недостатньо, треба будувати кількість нових. Але давайте згадаємо, коли от тільки починається забудова, мапа така демонструється, красива, графічна, да, і написано, де буде школа, де буде там дитячий садок, тут буде будинок, потім виростає будинок, а школи немає, тому що про це ніхто не, не попіклувався. І от освітній омбудсмен Сергій Горбачов розповів, що критична ситуація в школах передмість склалася внаслідок неконтрольованої забудови. І зараз таке скупчення дітей в одній будівлі ще й критично небезпечне. От чому чиновники нічого не роблять, хоча бачили, що ситуація зі школами, ну, вкрай серйозна і кричуща.
Ну, Ірина, я все ж таки перепрошую, дозвольте мені невеличку е, ремарку з приводу маршруток. Е, от ви сказали, що хтось на цьому заробляє. Так, безумовно, заробляє. А у нас чомусь е, у вик... викривлене таке розуміння, що якщо хтось заробляє, це погано. А у нас весь комунальний транспорт е, – це Київметрополітен і Київпастранс. За нього всі ми з вами платимо два рази, тому що він – це збиткове підприємство, яке дотується з бюджету, а, і ми ще платимо за проїзд. Тобто вони залазять нам в кишені два рази. Близько півтора мільярди гривень щороку виділяється на Київпастранс. Це тільки автобуси, тролейбуси і трамваї. І ще, не пам'ятаю, там близько мільярда, виділяється на київський метрополітен. От там маємо два-три мільярди гривень щороку на комунальний транспорт і ще платимо по вісім гривень е, за, за проїзд. Класно виходить. Так краще тоді вже виходить маршрутки, ми хоча б один раз за них платимо. Е, ну, це, це просто невеличка ремарка, там буде ефір, е, якщо з цього приводу, з великим задоволенням е, долучуся. Е, що стосується е, освіти, е, Сергій Горбачов, я його особисто знаю, хоча думаю, що він мене не пам'ятає, ми під час Революції Гідності познайомилися в будинку е, профспілок. Це абсолютно унікальна людина, якщо він щось каже, то ну, це абсолютно унікальна, дуже чесна і професійна людина. І якщо він щось каже, до цього треба дослуховуватися. Чому Про, про ситуацію зі школами і садками. Наприклад, на Мінському масиві в Оболонському районі а, донедавна була єдина в Києві школа, в яку до цих пір навчалися у дві, у дві е, зміни. І, мабуть, так би все і було, а, якби не сталася велика війна, а, і багато людей з дітьми, багато сімей з дітьми не поїхали а, з Києва. Я впевнений, що ця проблема виникне і у місті Києві. А, і ця проблема на нас чекає. Багато людей, пер... ця проблема на нас чекає після перемоги, тому що люди, люди повернуться. Багато людей залишаться в Києві, які зараз а, сюди а, переїхали як тимчасово переміщені особи. Давайте згадаємо чотирнадцятий рік. Вони, багато хто тут вже обжився і вони тут залишаться. І ця проблема а, на нас чекає. Вона буде тільки гіперболізовуватися, тільки зростати. А, вирішення проблеми, перше, це а, розвиток е, приватної освіти, доступної приватної освіти. Наприклад, в місті Києві а, свого часу, коли я був депутатом там сьомого, здається, скликання Київради, а, я ініціював рішення про надання ем, пільгової орендної ставки за оренду комунального майна приватним а, закладам освіти, садочкам і школам. Це в основному садочки і школи, які там коштують, ну там, не знаю, до тисячі гривень на місяць а, чи до двох тисяч гривень на, на місяць. Багато сімей їх можуть собі дозволити. Це заклади освіти, які знімають навантаження з міського бюджету. Тобто вони самостійно утримуються. Багато з них можуть е, орендувати комунальне майно. Що зараз з цією програмою, я не знаю і не знаю, як вона розвивається. По-друге, це е, дійсно нормальна містобудівна документація. У нас є державні будівельні норми, якими передбачені і місця в дитячих садочках, і місця у школах, і так далі. І вони змінені. Якщо там влада міст ще там шість-сім років тому казала, що а, треба виділяти на школу по шість гектар землі, а немає можливості будувати вбудовані дитячі садочки. Зараз все це є, можна робити вбудовані дитячі садки. Не треба виділяти великі, ем, там, бага-, великі території для шкіл, як це було там за радянських часів, що у нас школи не можуть утримувати. Більше того, у нас, наприклад, в місті Києві, а, і, з, і не тільки в місті Києві, в області також ця ситуація, тому що норми були однакові. От, наприклад, є школа, у неї величезна територія, вона занедбана, тому що у школи немає такого великого фінансування, щоб а, утримувати цю величезну територію. шість гектарів землі біля школи, ну там десь майданчик а, спортивний, ну там у когось навіть стадіон є, але в більшому випадку там територія занедбана. А, там можна будувати ще нові школи, можна їх будувати за бюджетні кошти. А, ці бюджетні кошти є. А, таким чином розвивати, ос, таким чином розвивати освітню мережу.
Так, дякую величезне. І тут ми зазначимо, що ми обов'язково поговоримо про розвиток транспорту в великих містах, ну, ну, на прикладі Києва, звісно, бо так само це надзвичайно цікава тема і про те, що має бути дуже широка мережа трамваїв, які знищували від початку двохтисячних, і про те, який має бути комунальний транспорт.
Ще з ще з дев'яностих, ще з дев'яностих, Сергій.
Да. Да, з дев'яностих. Ну, бач, я просто, я з дві тисячі першого року мешкаю в Києві, і я дуже багато чого бачив власними очима, а виявляється, це почалося ще раніше. І про те, чому, наприклад, в міському транспорті не працювали кондиціонери, а ця, як вона, петиція, яка набрала достатню кількість голосів, буде розглянута вже восени, коли ці кондиціонери за великим рахунком нікому не потрібні. Тому тема транспорту, я думаю, що це буде тема окремої нашої зустрічі. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ми продовжимо про це говорити от буквально, я думаю, що через тиждень.
А переходьте за цим ку ар-кодом і ставайте нашим спонсором. Вартує це всього сто гривень на місяць або дві кави. А, одноразовий платіж також вітається на PayPal чи картка Моно. Ми лишаємо всі реквізити в описі будь-якого відео, тож, будь ласка, долучайтесь. Не, знаєте, не проходьте повз нас, тому що тут багато цікавої, корисної інформації, а ще інформація, яка зможе зрушити щось з мертвої точки. Наприклад, навіть ось той пан, який позаду мене, можливо, теж буде по-іншому реагувати на ті чи інші події. Друзі, долучайтеся.